Фармадол таблетки від головного болю.
Ось агенти руху АТЕШ підтверджують, що Збройні сили України знаходяться на лівому березі Дніпра. Україна офіційно це ще не підтверджувала. Що це дає Збройним силам, якщо вони все ж таки там вже знаходяться?
На сьогодні нема жодних офіційних підтверджень того, що ми розпочали якісь дії на лівому березі. Тому будь-які ресурси, які щось розповідають про події на лівому березі, про наші операції без офіційного підтвердження, я вважаю це, ці дії злочинними. Будь-які. Будь-яка інформація, яка публікується, особливо відео, відео та фото наших підрозділів на лівому березі, або будь-яка інформація, яка розповідає про їх дії без офіційного підтвердження, це злочин. Тому я ніяк це не можу коментувати. Від цього залежить життя наших військових. Кожне життя наших військових, які загинули після того, як на якомусь українському телеграм-каналі, патріотичному, чи як він себе позиціонує, було опубліковано відео, на якому наш десант висаджується, наприклад, на лівому березі чи в якоїсь іншій локації, але не було ніякого офіційного підтвердження та ніякому офіційному каналі не було опубліковано цього відео, то цей канал, він е, злочинний, тому що він надає інформацію, геолокацію про події та а, про розміщення наших підрозділів. Треба закрити вже свою пельку, нарешті, бо це життя людей, це а, життя наших військовослужбовців та наших захисників. А, мабуть, після цього до когось це дійде, а якщо не дійде, то я все ж таки маю надію, що відповідні а, структури, вони займуться ось цими ресурсами, коли, а, які а, розкривають свої пельки, коли не потрібно.
Головний розвідник України Кирило Буданов заявив також, що ось терористична Росія завершила підготовку до теракту на Запорізькій атомній електростанції. Які ризики ви вбачаєте від можливих дій окупантів?
А, насправді, російські окупаційні а, сили, вони зараз а, досить непередбачувані. А, тому що ми побачили, що вони зробили з Каховською ГЕС, коли перелякалися нашого форсування Дніпра, до речі, форсування Дніпра. А, і тоді вони а, підірвали Каховську ГЕС, коли розпочались якісь рухи в Запорізькій області, тому що вони а, зробили висновки, якщо щось розпочинається а, в Запорізькій області, то треба очікувати і якісь дії вже на лівобережній Херсонщині.
Але одна справа, коли ми кажемо про підрив Каховської ГЕС, це велика вода. Це трагедія, яка повністю на собі відчула Україна. Але цю трагедію не відчула на собі наші міжнародні партнери. Чи побачили в Парижі велику воду? Чи побачили велику воду в Берліні або Празі? Ні, не побачили. Тому і реакція була така досить квола, аморфна, я скажу так, неприємна, але ніяка. А з іншого боку, Запорізька атомна електростанція – це радіація. І радіацію, до речі, якщо щось станеться, відчують на собі і в Парижі, і в Берліні, і в Празі. А, тому маю надію, що російські окупаційні війська, російське окупаційне командування, воно розуміє, що Північно-Атлантичний альянс може розцінювати цей терористичний акт як напад і на країни НАТО. Отже, це задіяння п'ятої статті Північно-Атлантичного альянсу про колективну безпеку. А, з цього, які ми можемо зробити висновки. А, росіяни, якщо і будуть йти на такий терористичний акт, то саме тоді, коли вони будуть знаходитися в безвихідному становищі. Вони не будуть підривати а, Запорізьку АЕС тоді, коли на південному плацдармі в них буде розміщено їх основне бойове угруповання. А нагадаю, що на лівобережній Херсонщині та Запорізькій області в них на сьогодні розміщено сто п'ятдесят тисяч особового складу. Якщо буде підірвано Запорізьку АЕС, ці сто п'ятдесят тисяч вони будуть небоєздатні. Вони отримують дозу радіації та не зможуть вести бойові дії. Отже, це більш ніж шістдесят відсотків від загального російського окупаційного угруповання по всій території України. Росія буде небоєздатна. Вона зараз не може контролювати свої кордони. Ер Де Ка та Легіон заходять в Білгородську область як до себе вдома, хоча вони і дійсно заходять до себе в дім, а на батьківщину повертаються. А Пригожин собі вільно а, роз'їжджає по російським областям, тому що, ну, нема кому його зупиняти. І все це вказує на те, що дійсно не вистачає ресурсу. А зараз мінус сто п'ятдесят тисяч. Це фіаско. А, хтось може нагадати знову ж таки про Каховську ГЕС. Так от, а, коли було підірвано Каховську ГЕС, російські війська декілька сот особового складу втратили з першої лінії оборони, які там потонули. Що таке декілька сот та сто п'ятдесят тисяч? Ну, ми розуміємо, це різні, різні цифри, а, різні масштаби. А, тому, якщо Росія і піде на цей терористичний акт, то тільки тоді, коли вона буде остаточно тікати з південного плацдарму на тимчасово окупований півострів Крим.
І а, це а, може все ж таки сприяти нам а, у випадку, що ми можемо перехопити цю ініціативу. Але багато що залежить від наших партнерів. Наші міжнародні партнери повинні розуміти, що ми справ... маємо справу з маніяками, та якщо вони не хочуть побачити високий радіаційний фон в Берліні а, або в інших країнах Європейського Союзу, то вони повинні тиснути на Росію трошки іншими заявами та діями. Вони повинні надати е, Росії розуміння того, що якщо вона піде на е, скоєння цього терористичного акту, ну тоді е, до Москви будуть спрямовані вже ударні групи НАТО, а не зеки Пригожина на буханках та пікапах з кулеметами «Максим».